Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд з ближнього. Сорока, ударна позиція. Передачу віддає гол! Денис Бабак 1-0! Блискавичний пас. Денис Бабак забиває наприкінці. Тепер черга у Андрія Сороки попрацювати із Смугастим. Труш, удар в ближній кут, Пилипів! Той під тиском трьох суперників, Паньків. Втікає від опіки Мирослав Паньків. Може пробити з лівої. Гол 2-0! Мирослав забиває! Чимось схожий епізод. Залишили Бабака. Бабаку віддайте м'яч, Пилипів! З носка по центру. Бабака, той в дотик. Сорока Микола віддає на Юрія Пилипіва. Простріл! Бабак не оформлює дубль. У червоних маніжках. Господарям зараз дуже непросто. Передача на Зайця, пусті ворота, удар, гол! Роман забиває! Для нього ще потрібно сьогодні забити два м'ячі, аби він наздогнав Михайла Чабана у гонці край. Відколи вони ось пішли трішечки нижче. Заєць, удар, Бабак! П'ятою гол забиває Денис Бабак! 4-0! Смарт-рок зірки просто розносять суперника. Вау! Це удар по воротам, Заєць! Пусті володіння, Заєць! Гол! Роман оформлює дубль! Браво! 17 голів у Романа Зайця, 18 у Михайла Чабана. Вимагав під час цієї перерви побільше ударів від своїх хлопців Віталій Ковальчук. Вони поступаються 5-0 Смарт Рок зірка. Чому робив це двічі, стільки ж голів було у Зайця, Мирослав Паньків не влучає. Передачу у центральну зону, Бордун, Круковський гол! Все ж таки забиває QODERS. 5-1. Тут же встановлює м'яч на центр. Денис Бабак. Ось Роман Заєць, Сорока та решта зараз заблокував суперника. Дає пас у спину, а Ігор Круковський. Труш може пробити з цієї відстані. Удар, рикошет, Заєць. Половину втрата. Передача поміж ніг, Сорока, Дрозд. Пусті володіння, удар, гол! Забиває у цьому епізоді Микола Сорок. Отримує привітання. Зараз Круковський. Дрозд, пусті ворота, можна зараз забити удар. Гол! Браво! Привітання потрібно віддати 17-му номеру команди «Смарт».
Премія. Скаути тримали кулаки за Smart Rockstars. Бабак! Заєць вільно, ну віддайте ж йому передачу. Роман! Удар! Рикошет, немає гол! Через ближнього удар по центру. Пусті ворота і м'яч у сітці. Гол! Все ж таки забивають футзалісти Кодерсу прямим ударом. Іваненко. Не цього. Сорока Андрій. Йому не пощастило. Пилипів відкривається під передачу. Прострілює! Голу немає. На табло 7-2 на користь гравців команди гостей. Ну, багато зараз м'яч просто у таких досить цікавих ситуаціях, коли хорошим голом. Можливо, зараз це вдасться Паньків. У центральну зону Пилипів! Юрій пробиває у воротаря. Керівництвом Пепа Гвардіола ось цю втіку таку пограти. Передача пройшла. Пилипів! Гол! Юрій забиває. Ну сьогодні все. Кожен гравець команди Smart Rockstars, який